Богдан Лепкий. Різдво. І знову Різдво, ах, скільки раз воно, неначе казка літ, з давно-давно минулих літ, являється посеред нас. З подвір'я сніп входив до хати, ставав в кутку і колосками щось шелестів, хотів сказати, що знов Христос родивсь між нами. Родилась правда, мир, любов і все прощення. Нині знов будем це свято святкувати. Знов сіно і сніп несуть до хати, засяє під вікном звізда і залунає коляда.